Куртка осінь-зима від бренду Pieces, розмір М. Наповнювач синтепон. Светр дуже теплий, розмір L, 50 євро по бірці. Святковий. Ще один светр, розмір М, Vero moda. М, S. Спортивні штани. Розмір S. Светр S Jack Jones. Такий светр, розмір М. Штани святкові, розмір М. Боді S. Таке пальто в блакитному кольорі. По бірці розмір 38, по факту LXL. Джинси, великий розмір 46. Класичні. Блузка святкова. Піджак. Футболка, худі, блузка, сорочка, футболка. Розміри SM. Світшот спортивний з принтом. Ще один такий. Майка. Кофта. Такий довгий кардіган в розмірі ML з кишенями. Светр. Піджак. Шапка. Светри. Від Selected Femme светр. Розмір по бірці XS 50 євро. Вітровка. Світшот. Ще один кардіган. Худі з капюшоном.